Добрий ранок!
Здоров.
Я бачу, у вас нехило тут цього. Котлетка, борщик, супчик. Як жизнь? Я веду прямий репортаж. Розказуйте.
Що тобі треба?
Розкажіть деяку історію смішну.
Що тобі історію розказати?
Деяку історію. Каже, дай поїсти спокійно людині, ні?
Ти сам історія.
Ти сам історія. <laughs> То мені ото.
То тобі.
Давайте мені ложку, зараз я буду оплетати.
На.
Ні, я шучу, я поїв, поснідав.
Що ти їсиш?
На камеру мені. Я тушонку їм. Літру тушонки зранку став, за кордоном на цілий день хватає, хожу.
О, то ти мені жреш.
<laughs> Мені його жреш. Як жизнь?
Заєбісь.
<laughs> Питань нема. А де? Зараз я буду піднімати.
Ай, ай,
Ай, ай, ай. Їздив в отпуск.
Ай.
<laughs> Виключаю, поняв. Далі йдуть серйозні переговори. <laughs>